До нас на продаж приїхав ось такий Volkswagen Golf Plus шостого покоління дві тисячі одинадцятого року випуску. Дивіться, в нього дуже гарна комплектація. Кому цікаво, зараз все покажу. У нього передні, задні парктроніки в коло. Ззаді мається фаркопчик, гарні отакі легкосплавні диски. Тонування заводське таке трошечки, бачите, зеленцою. Сідухи виглядають ідеально. Столики маються на спинках передніх сидінь. Ось так у нас всі картки виглядають. Ліфт пасажирського, ліфт водійського, зараз все покажу. Спереді, значить, у нас, дивіться, всі скло оригінальні, фольксвагеновське навіть лобове і всі вколо. Спереді у нас омивач фар, ну, парктроніки я сказав. Дивимося зі сторони водія зараз. Рейлінги, до речі, ну ви бачили. Всі чотири склопідіймача, електродзеркала з підігрівом, у нас датчик світла, датчик дощу, у нас круїз, ліфт водійського сидіння. Да, тут щось задряпано, не хтось важкий катався. Шестиступенева механічна коробка передач, двохзонний клімат, підігрів сидінь, клімат працює, підігрів працює, ось така рідна медіа, на приладах у нас сто дев'яносто тисяч пробігу. Значить, е... а, забув двигун зараз, вибачайте, двигун не показав. один і два у нас T C I, обслугований, цепок тут замінений. Ось так під капотом все виглядає у нас. Захист двигуна мається. Акумулятор, я думаю, до сих пір стоїть, котрий був з Європи. Вона ж, бачите, на транзитах. Цінничок на дане авто за готівку сім тисяч триста доларів. Можна оформити в кредит, буде п'ять тисяч сто вісімдесят три гривні щомісячний платіж. Кому цікаво, знаходиться у нас на авторинку вживаних авто, місто Кам'янське, Дніпропетровська область, вулиця Стовби, два. Працюємо щодня з дев'ятої до вісімнадцятої години. Приїжджайте, купуйте.